Доброго дня, Магія Таро Українською. Мене звати Олена. Яка подія перевершить усі ваші очікування? Загальний розклад. А за вашою спиною велася гра. Бажали тримати вас в залежності. В темряві негативний вплив. Магічний негативний вплив. Морок, темрява по відношенню до гри, яка велась за вашою спиною. Не бажали, щоб ви дізналися те, що відбувається. Тримали вас в ілюзії по відношенню до ситуації, в якій ви знаходились. В ілюзії, що ви не переможете, що ви не зможете змінити ситуацію. Загалом скажу так, лицемір і зрадник, партнер, партнерка, або не дать вам можливості отримати саме ті результати, яких ви бажали по відношенню до власної реалізації, йти в нове починання, закрити вам шляхи, не дать вам можливості реалізувати і реалізуватись. Ну а що? Яка подія перевершить усі ваші очікування? Подія перевершить усі ваші очікування лише тільки тоді, при умові, коли ви проявите силу волі, силу духу по відношенню до партнера. Тому що ви бажаєте досягати благополуччя і достатку. І ви й переможете тоді, коли проявите цю силу волі і силу духу. Коли та людина, яка не очікує від вас саме такої реакції і такої активності, ви таким чином плюс отримуєте ще шанс іти в нове починання і досягнути благополуччя і достатку. Але він цього не очікує. Він думає, що він морочить вам голову і тримає вас в залежності, і все завуальовано. Ви не маєте ясності по відношенню до тієї гри, яку веде дана людина, даний чоловік. Навіть якщо ви чоловік по даному розкладу, то так, це чоловік. Стосовно благополуччя і достатку вашої родини, партнерські стосунки, бізнес. Але ви взаємодієте з даною людиною. І говорять, що проявляйте силу волі й духу. Перемагайте. Ясно зрозумійте, що насправді відбувається, тому що є прихована ситуація, є гра за вашою спиною, якої ви не бачите. І таким чином закриті шляхи. Нема ясного бачення, ви й не рухаєтеся і не досягаєте благополуччя. Дякую.